Ще хотів вас запитати, а скільки у нас кладбищ було в селі, ви пам'ятаєте?
Ну, це, ну, що я, ну, ми я тут, я за Василівку я не пам'ятаю, а це ж тут і там.
Ну, на Голубовки це ж тут і на Василів.
Так, ну це ми бачимо, воно ще.
Ну, тоді раніше ж через річку покойників не переносили.
Не нос.
Та ви що?
Ні.
А, ото ж того й були в кожному селі.
Тоді кладбища й були.
А я ж думаю, ну на що на Василівці кладбище повинно?
Да, через те, що
Да. Через річку покойника не переносили.
Оце да.
Це
казали, якщо покойника через річку перенесуть, не буде вдачі.
А на Голубовці, ну розкажіть, де приблизно було це кладбище?
Оце де тракторна бригада.
Оце де тракторна бригада, де то сілосні ями в тому районі.
Так.
Отам воно було.
Воно там недалеко, там від річки під бугорчиком.
А велике було кладбище?
А хто не?
Ну,
Ну ви саме кладбище помните, да, в принципі?
Да, я теж пам'ятаю, а знаєш, що я пам'ятаю? Як оце тітки Маруськи тієї цукарші, умерла мати, це дід Яшка був. <clears throat> Я знаю, я мала була, і ото кажу, підемо на похорони, а був дід Яшка, він так камінщиком був. І він ото, всі його приглашали, він ото ходив, робив. І, ну, його вважали. І каже, ну, підемо до діда Яшки жінку ховати. Так діти стояли, це Вітька, Любка і Маруська у головах стояли, це я пам'ятаю.
Угу.
А вже як, то ну, ховали там його.
ховали.
Ну, це, виходить, його розровняли і построїли тракторну бригаду.
Да.
Ну, я чув такий випадок
Ні, воно, мабуть, не може там ото якраз попало, де оце, може, солярку хранять, а само де кладбище, тут стояли оце ті, ото ж трактор там стояв на постаменті, тут
трошки.
Так трактор на постаменті стояв
тракторна бригада.
Та це близько, біля дороги.
ось перед хатою, біля дороги, а воно було туди за.
Ну да. А кладбище, я ж кажу, туди було кладбище, да.
Угу. Ну, хлопці розказували, що там була така вирота для солярки і знаходили кістки.
Оце може, де, ну, то може там, да, тут воно, да, то таке було.